Доки світанками сонце встає і на калині зозуля кує, пам'ять людська не забуде повік муки закатованих, попелу крик.
Вітер, мов гори заламаних рук, ні, то не свідок, а пам'ятника мук. Нехай же мирно пролунає путь для тих, хто всіх мук не може забуть.
Коли не спить далекий небосхил і стелиться туманом сивина, і голос чути із могил: хай буде тричі проклята війна.
Весна, така квітуча і прекрасна, весна, такі яскраві кольори. Весна, вже третій рік кричать нам гасла про жах кривавої війни. А як же все було чудово в нашій малесенькій родині, поки не виїхав татусь раптово на захист рідної країни. Два роки ми чекаємо в напрузі листів від тата і не спимо ночей. Два роки наші рідні й друзі втирають сльози з маминих очей. Та ця весна прекрасна й особлива, вона принесла не тільки те тепло, і з нею йде надії злива, і вітер, що несе добро. Та ось в село наше рідненьке військовий листоноша завітав, немов би скам'яніла ненька, коли листа від батька передав. Удома лист вона відкрила, читала, посміхалась крізь сльозу, та раптом оченьки закрила і похилилась, мов тополя на вітру. І впав той лист, немов осінній, на підлогу, і сіла мама, тихо плаче і мовчить. Підняла лист матусі в допомогу, а серденько від страху кричить. А у листі наш тато пише звістку, що він живий і перемогу хоче принести. В кінці листа червоні маки, мов намисто, розкидані, продовжують цвісти. Не розумію я, чому ж тоді так мама плаче? Все ж добре, так же батько написав. Не розуміє серденько дитяче, що батько в смерті вже героєм став. Моя матуся обняла мене, мов крила, цілує і шепоче в небуття. В листі не маки квітнуть, моя мила, то кров загинувшого татуся.
Нехай же пам'ять про героїв квітне, горить у серці, немов маків цвіт. Нехай наш прапор жовто-блакитний у мирне небо в'ється багато літ.